Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми поговоримо про проект Mining Block, як краще та швидше прокачувати в ньому свій рівень, на чому ми зможемо заробляти більше блоків та витрачати на це все менше часу. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і щодо новин по проектах, такою суттєвою новиною в нас є те, що Binance Lab, як би так сказати, бере під своє крило деякі проекти і в них буде входити NFT Prom, тому зрозуміло, що лістінг більш за все буде на біржі Binance, тому, звичайно, цей проект дасть нам гарно заробити, тому хто ще не почав на ньому працювати, якраз зараз саме час, тому що, можливо, вже скоро будуть винагороди від цього проекту, тому не зволікайте і починайте на ньому працювати. Ну і також знову замовив ще одну виплату від Bitcoin Minero, поки що сайт плати. Також на Republic збираємо Experience. Вже в наступному місяці в нас повинен бути обмін, тому часу для збору залишилось не так багато, а проект виглядає доволі перспективно. Ну і далі давайте перейдемо вже до самого огляду, переходимо за посиланням під цим відео. Ну і далі переходимо на сам сайт. Хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію, вона тут доволі проста. Ну а я вже просто авторизуюсь, ввожу свої дані, проходжу капчу і натискаю «Увійти». Я вже відразу перевів цей сайт для того, щоб більш було зрозуміло. І для тих, хто тільки починає, первою ціллю вам потрібно прокачати себе до 5 рівня. Це нам відкриває додаткові функції сайту, а саме ось цю рулетку. Тут ми також за те, що будемо збирати на крані, виконувати короткі посилання та оферволи, переглядати PTC, будемо отримувати ось ці майнинг токени. І вже за них ми зможемо тоді придбати, наприклад, деталі або майнери. І ця функція відкривається лише на 5 рівні. І також за запрошення рефералів ми отримаємо реферальні токени, які також зможемо тут витрачати на купівлю майнерів. Ми просто крутимо якби рулетку і нам рандомним чином випадають якісь із цих майнерів. Ну але сьогодні не про те. Сьогодні я хочу поговорити про прокачку рівня, як швидше та краще це робити. І також, що нам потрібно, це завжди слідкувати за ось цими подіями. Як бачимо, тут зараз є подія, що ми отримаємо 100% винагород бонусів до винагород за виконання оферволів та коротких посилань, вони ж шортлінси. І також бачимо дату проведення цієї події, тому слідкуйте також за цим, для того, щоб швидше прокачувати свій рівень. Ну і також тут бачимо, ще проходять події, що за те, що ми обмінюємо любу криптовалюту на блоки, ми отримаємо 50% бонуса. І також ще тут зараз ще проходить подія Halloween. Ну і сьогодні я поділюсь своїми спостереженнями. Я не скажу, що я Дуже активно тут просунувся. Навіть, можливо, хто починав зі мною, вже прокачав набагато більший рівень, але не дуже вистачає часу постійно його прокачувати. Але вже 14 рівень, як бачите, я досягнув. І також за кожен рівень у нас збільшується бонус до потужності, але все одно прокачку рівня я не вважаю основною ціллю. Головне заробляти тут за ці активності майнинг токени для того, щоб далі використовувати їх для отримання майнерів та деталей. Ну, але все одно, коли ми прокачуємо рівень, ми заробляємо також бонус до загальної нашої потужності. Ну і давайте тепер вже поговоримо про саму прокачку рівня. Ну, як ми всі зараз розуміємо, звичайно, що саме вигодно зараз виконувати оферволи та короткі посилання. Ну і звичайно, навіть коли не проходять події, за ці дії ми отримуємо більше, але на них ми витрачаємо більше часу. Звичайно, для тих, хто тільки почав, можна витратити трішки більше часу, прокачати швиденько до 5 рівня. Ну а коли ви вже прокачались, то, на мою думку, що оферволи та короткі посилання, вони хоч нам надають і більше експіріанса, але я б їх краще виконував лише для того, щоб отримати винагороди в блоках, так як ми за це отримуємо більше, наприклад, ніж за PTC, а вже для прокачки подальшого самого рівня ми переглядаємо просто PTC, вони тут дуже короткі, ми пускаємо сюди донизу, бачимо ось доступні рекламні PTC, натискаємо сюди, і тут бувають такі PTC, що навіть не встигаєш побачити, коли він закінчується. Ось дуже все швидко, натискаємо вимагати, нас перекине зараз на сайт реклами, ми її просто закриваємо, і в нас запускається автоматично друга, і таким чином ми переглядаємо цю рекламу і прокачуємо свій рівень. Ну також додатково ми ж ще отримаємо з вами якісь винагороди. Винагороди надаються в блоках або в якійсь іншій криптовалюті, але основною ціллю те, що за кожен такий перегляд нам надається по 5 експіріенса, тобто дуже швидко йде прокачка. Давайте для того, щоб наглядно це показати, як бачимо, зараз у мене 606 експіріенса, натискаємо переглянути. Зараз швиденько переглядаємо одну рекламу. Як бачите, навіть не встигли ми замітити, коли вона у нас вже пройшла. Далі натискаємо претензія, знову нас перекидає на сайт, закриваємо. І як бачимо, 611, тобто за кожен такий перегляд нам надається 5 експіріенса. Тобто в подальшому вже прокачувати краще, переглядаючи ці PTC, можна десь відкрити на іншому гаджеті цей сайт і потихеньку проклацувати цю рекламу. І таким чином прокачувати свій рівень. Ну і давайте також для наглядності ще переглянемо одне коротке посилання і виконаємо також PTC у оферволах. Давайте спочатку перейдемо в коротке посилання, це в нас ті ж самі шортлінси. І як бачимо, тут, звичайно, вже винагороди в блоках більш суттєві, ніж ми там заробляємо. Там взагалі нам платять доволі мало. Ми далі також пробуємо це переглянемо. І давайте тут я сьогодні Одну проходив. Ось тут також дуже швиденько вона проходиться. Бачимо, скільки ми отримуємо. Натискаємо претензія, далі натискаємо продовжити. Ну, звичайно, тут буде дуже багато спливаючої реклами. Це все так працює. Проходить капчу. Як бачите, навіть коли проходимо капчу, нас перекидає постійно на якісь реклами. Чекаємо 6 секунд і натискаємо Get Link. Знову реклама, закриваємо. І все, ми виконали цей shortlinks. Це один із найпростіших шортлінксів, він дуже швидко проходить. І як бачимо, у нас було 611, а стало 631. Тобто за один shortlinks ми отримали 20 experience. І це враховуючи те, що зараз 100% бонус. Тобто, коли буде без цього бонуса, ми будемо лише отримувати за проходження його 10 experience. А за цей час, звичайно, ми могли б уже переглянути 3, а може навіть 4 PTC і отримати таку ж саму суму. Але ж пам'ятайте, що в шортлінксах може бути якась помилка, те, що поки ми знайдемо, який shortlinks ми хочемо проходити, тобто все одно ми більше витрачаємо часу, а отримаємо, звичайно, менше. Ну і тепер давайте перейдемо ще до оферволів. Також оберемо якийсь, наприклад, ось цей Monlix. Тут доволі швиденько проходиться PTC. Ось у нас висвічується. Тут ми бачимо, що вже винагороди також доволі суттєві, тобто тут вигодніше, на мою думку, заробляти блоки. Звичайно, один із найпростіших оферволів, так як тут нам далі не потрібно проходити ніяку капчу, все у нас завершилось, закриваємо, все оновилось і все, ми отримали свою винагороду. Повертаємося сюди і також бачимо, що ми отримали 20 experience, це враховуючи бонус. Часу, здається, ми також витратили небагато, але ж поки ми перейдемо, знайдемо офервол, це все час, тобто все одно найвигідніше для прокачки це PTC. Ну, але ви вирішуйте самі. Ну і тепер що до заробітку цих майнінг токенів. За кожну переглянуту PTC або офервол, або коротке посилання ми отримаємо один майнінг блок. А найбільше ми отримаємо цих майнінг блоків за те, що збираємо на крані. Ну, тут все як зазвичай на кранах, проходимо капчу і натискаємо Claim. І як бачимо, ну, зараз випало це найменше один майнінг токен, але буває випадає до 5 цих токенів, тому звичайно кран також краще постійно збирати, щоб швидше збирати ці майнінг токени. Ну а що до experience, воно там нам надає зовсім мало. Як бачимо, було 651 і 3 experience нам додали за збір на крані. Тобто кран використовуємо тільки для збору майнінг токенів, ну і також винагороду отримуємо ще у блоках. І тепер давайте переглянемо, що нам дають за faucet. Як бачимо, яку суму нам дають в блоках. Event бонус — це якраз і є той бонус 100%, який нам надається. Це нам надали за проходження ось цього Монлікса офервола. Також це бонус за проходження шортлінса. І також бачимо, які суми ми отримаємо за проходження PTC.
Тобто, як бачимо, вигідніше, якщо ми заробляємо блоки, проходити оферволи, тому що вони дають не набагато менше, чим проходження коротких посилань. Тому, якщо збирати блоки, то, звичайно, виконувати оферволи. Ну, але коли, звичайно, є такий бонус, то можна виконати якісь там найпростіші шортлінси, переглянути всі оферволи. Тут дуже багато в яких є BTC, виконуєте і заробляєте experience і також майнинг блоки. Ну і ось таким чином ми прокачуємо цей рівень і заробляємо бонус до нашої загальної потужності. Ну і взагалі, що до проекту, без вкладень, звичайно, доволі довго потрібно прокачуватись, але я вже в скорому хочу отримати ось ці майнери за 1000 майнінг токенів. Але я хочу добити до 2000, щоб відразу отримати 2, тому що я такий везучий, що думаю, що перший раз мені випаде, як завжди, якийсь дрек, а наступного разу може випаде щось краще, тому я хочу відразу прокрутити два рази. Ну, але це моя така думка. Ви можете відразу зібравши, отримати ці майнери і вже починати прокачувати свою майнінг потужність. Ну і що, не буду більше вас затримати, прокачуйте свій рівень, збільшуйте потужність. Всім гарних заробітків, дякую за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.